Стука морозець віконце, вигляда зимове сонце. Всі малята прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, посміхайтесь, до занять хуткіш збирайтесь. А ви знаєте, як важко доводиться пташкам взимку? Адже страшніше за люті морози для них є голод. Я зараз вам розповім, як птахи зимують в Україні і як вони добувають собі їжу. Дітки, подивіться, хто ж до нас в гості завітав погрітись? Це ж пташки, які залишилися зимувати в нашій місцевості. Для них зима дуже скрутний період. Взимку вони стараються триматися зграєю, адже так легше здобути їжу. Давайте зараз з ними познайомимося. Синичка – велика трудівничка. Готуватися до зимового холоду вона починає ще весною або влітку, і до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати дуже багато насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Снігурі. Як це не дивно звучить, але чим більше морози, тим спокійніше виглядають снігурі. Зазвичай вони літають великими зграями. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння, а особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Горобчики. Хоча горобчики невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати. Дятли. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати в теплі краї, так і зимувати в рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі собі вибудовують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їх раціон звужується, їх рятує насіння ялинових і соснових шишечок. І попри велику кількість їжі, дятли є дуже щедрими птахами і з легкістю можуть поділитися їжею з іншими пернатими. Взимку птахам не стільки страшний холод, як голод. Пташкам, що живуть просто неба, важко знайти їжу, однак допомогти їм може кожен. Змайструвати годівничку можна з порожньої пляшечки, а поживний корм знайдеться у кожній домівці.
Пропоную пограти в гру «Зимуючі та перелітні птахи».
Птахи. Діти, хто це? Так, це голуб. Яка це пташка? Зимуюча. Соловейко. Яка це пташка? Перелітня. Синиця. Яка це пташка? Зимуюча. Шпак. Перелітня. Снігур. Яка це пташка? Зимуюча. Ластівка. Яка це пташка? Перелітня. Ворона. Яка це пташка? Зимуюча пташка. Сорока. Перелітня. Дятел. Зимуюча пташка. Лебідь. Зимуюча пташка. Горобець. Зимуюча пташка. Лелека. Яка це, діти, пташка? Перелітня. Сова. Зимуюча пташка.
Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи бач нема, замила усе зима. Ой ви, пташки куцохвості, наші друзі, наші гості, прилітайте під вікно, в годівничці є пшоно. Давайте і ми допоможемо птахам взимку. Зробіть з батьками годівничку і повісьте на дерево. Пташки будуть дуже раді вам. До побачення!